Розповідь «Загублений срібняк». Грицьку виповнилося лише вісім років. Він жив у дуже бідній родині, і йому ніколи не дарували грошей. Лише зрідка мама давала кишенькові, але то було геть малі кошти. Аж ось хлопчику подарували справжню срібну монету, дуже вартісну, монету, яка належатиме тільки йому. Грицько почувався мільйонером. Він виймав срібняк із кишені, пильно розглядав, а потім знову ховав. І щохвилини, начебто ненароком, Грицько торкався штанини, щоб через тканину перевірити, що монета на місці. Хлопчик уже стільки задумок навигадував, як саме витратити гроші. Та раптом, коли він усоте запустив руку до кишені, щоб торкнутися свого скарбу, монети не виявилося. Що трапилося? Як Грицько міг її загубити? Де? Він вивернув кишені, перевернув догори дригом увесь будинок, оглянув двір і сад, однак ніде свого срібняка не знайшов. Хлопець був просто приголомшений. Думка про загублену монету наводила на нього відчай і тугу. Грицько ладен був заревіти на весь двір, але соромився тому, що сили стримувався. Настав вечір, і зажурений хлопчик почав готуватися до сну. Коли він уже готовий був залізти під ковдру, то згадав, що на ніч не помолився Господу, як іще змалку привчала його мама. А навіщо молитися? Гірко міркував Грицько. Я втратив срібняк, от і по всьому. Яка тепер користь від моїх молитов? Коли ж Господь не покаже, де моя монета, то взагалі припиню молитися. Ось, уляжуся зараз спати без молитви. Коли хлопчик уже почав засинати, якийсь тихий голос усередині нього зашепотів. Ти не помолився. Соромно повинно бути, адже ти знаєш Господа, віруючий. Та сон не йшов. Грицько вертівся з боку набік, лежав то на спині, то на животі, але настирливий голос продовжував. Ти не помолився. Хіба ж так чинять добрі віруючі діти? Ану, підведись і помолися. Грицько сів на край ліжка і подумав, а може дійсно помолитися перед сном? Я завжди це робив. Хлопчик сповз із ліжка, схилив коліна. Аж тут він відчув, як одне коліно сперлося на щось тверде, холодне та маленьке. Грицько поглянув униз і не повірив очам. На підлозі біля ліжка, під його коліном, яке хлопчик схилив для молитви Господу, лежав загублений срібняк.